Привіт та ласкаво просимо на канал LeVi. Сьогодні я хочу розповісти вам про рідкісні породи невеликих собак. Ці породи мають унікальні особливості, історію та екстер'єр, які роблять їх неповторними та поширеними лише в окремих регіонах світу. Перша порода – денді дінмонт тер'єр. Ця порода була виведена в Шотландії у вісімнадцятому сторіччі та являє суміш скай-тер'єра та скотч-тер'єра або шотландського тер'єра. Денді дінмонт тер'єр спочатку були виведені для полювання на видр та борсуків. Ці собаки мають характерний вузол довгої шерсті на голові та короткі ноги. Денді дінмонт тер'єр були настільки популярні у дев'ятнадцятому сторіччі, що їх згадували у багатьох відомих літературних творах того часу. Такі автори, як Вальтер Скотт у романі «Астролог» та Чарльз Діккенс у романі «Девід Копперфілд». Далі у нас мала левова собака, яка походить з Німеччини та Франції. Це одна з найрідкісніших порід на планеті, а її історія починається в далекому чотирнадцятому сторіччі. Ця порода була виведена, щоб бути собакою-компаньйоном для королівських осіб і має характерну левину зовнішність з довгою розкішною шерстю. Вони відомі своєю вірністю та чудовим поводженням з дітьми. Цікавий факт. Елегантних та відданих левових собак, постійних супутників представників еліти Німеччини та Франції, часто можна побачити на історичних картинах та гобеленах, починаючи ще з п'ятнадцятого сторіччя. Рухаємось далі. Наступна рідкісна порода собак – брюссельський грифон, також відомий як мала бельгійська собака. Ця порода спочатку була виведена в Бельгії для ловлі щурів у стайнях. Грифон лагідний, допитливий та відомий своєю майже людською мімікою. Світові війни практично повністю знищили цю породу, і до кінця Другої світової війни у Бельгії не залишилося жодної такої собаки. В даний час ця порода вважається надзвичайно рідкісною. Цікавий факт. Брюссельський грифон був улюбленцем королеви Бельгії Марії Генріетти. Далі у нас малий вандейський басет-грифон. Ця порода походить з Франції та була виведена для полювання на дрібну дичину. Вандейський басет заслужив славу прекрасного помічника французьких аристократів на полюванні. В даний час представники цієї породи вважаються одним із найкращих компаньйонів для людини. До речі, довжина цієї екстравагантної собаки на п'ятдесят відсотків більше від їх висоти. Наступна рідкісна порода собак – ланкаширський хіллер, який походить з Англії. Побачивши цього чарівного собаку, багато хто здогадається, що він є метисом коргі та манчестерського тер'єра. Хіллер має виражені пастуші інстинкти, подібно до своїх предків, але не менш гарний він і в якості доброго члена сім'ї.
Рухаючись далі, у нас є шведський вальхунд, так звана собака вікінгів. Ця порода існує на землі понад тисячоліття. Спочатку вальхундів дресували пасти худобу у Скандинавії, ловити гризунів, охороняти будинки, лякаючи непроханих гостей своїм оманливо лютим гавканням. Століття одомашнення перетворили їх на люблячих, лагідних собак, які прагнуть людської уваги та похвали. Вони відомі своїм розумом і вірністю. Далі ми маємо леопардову собаку Катахули, який походить зі штату Луїзіана у Сполучених Штатах Америки. Ця порода була виведена як мисливська собака і відома своєю характерною шерстю, яка має різноманітні кольори та візерунки. Вони також відомі своїм високим рівнем енергії та інтелектом. Цікавий факт: леопардовий собака Катахули є офіціальною собакою штату Луїзіана. І останнє у нашому списку рідкісних порід – це китайська чубата собака. На тілі китайської чубати майже відсутня шерсть, за винятком ніг, голови та хвоста. Але недолік пухнастості вони з лихвою компенсують своєю екзотичною чарівністю, спритністю та грайливістю. Ця собака дуже добре сходиться з людьми, особливо з дітьми. У холодну та спекотну пору важливо забезпечити для цих екзотичних собак спеціальні умови, оскільки у них відсутня шерсть і вони можуть легко переохолодитися або навпаки перегрітися та можуть захворіти. Якщо ви знаєте ще якісь рідкісні породи собак, напишіть про них у коментарях, і я зроблю про них відео. Це тільки перша частина відео про рідкісні породи собак, так як їх багато. Будь ласка, підпишіться на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі на каналі!